Сьогодні будемо говорити про epam, одну там масштабну освітню програму та про декілька важливих і дуже цікавих анонсів. Це сімдесятий випуск новин на DOU, новин українського та світового ай ті. Цей випуск виходить вчасно, тобто в понеділок, завдяки енергетичному бекапу від Ecoflow. EPAM ліквідує одну зі своїх компаній у Росії, але досі має щонайменше два активи на території ер еф. EPAM ліквідує одну з своїх російських доньок, і про це там видно по якомусь з російських реєстрів. DOU звернулося за коментарем. Спочатку відкоментували в українському epam, що це міжнародні справи і має коментувати міжнародний офіс, а потім таки сказали, що справді ми закриваємо і ми в процесі передачі. Нагадали, що вони одразу після початку повномасштабного вторгнення вони призупинили роботу з російськими клієнтами, потім досить швидко, там, типу, в березні сказали, що вони виходитимуть, і ось цей процес триває, і він ще займе якийсь час. Якщо чесно, з одного боку досить довго, з іншого боку, у мене є підозра, що саме так це виглядатиме, коли така велика компанія полишає ринок. Мені здається, що швидше це справді важко зробити. Хоча, можливо, я трохи необ'єктивний. Вже в цю суботу, тобто менше тижня лишилось до того, що пройде офлайн-запис нашого DOU подкасту. До речі, якщо ви чомусь перестали слухати свіжі випуски, буквально в п'ятницю вийшов черговий, і він дуже прикольний, як на мене. Ми там вдало поговорили, тому ідіть подивіться. А якщо хочете побачити нас в офлайні, то приходьте на офлайн-запис, який буде в суботу. Він буде проходити в Молодому театрі, чудова зала, там ніби ми подбаємо про те, щоб все було автономно і було світло. Буде прикольно, участь коштує від тисячі гривень донату, всі гроші підуть на зе ес у, буде весело. Посилання на реєстрацію теж буде в описі. сі і о Elastic повідомив про звільнення у компанії. Гендиректор компанії Elastic написав листа, де каже, на жаль, нам доведеться скорочуватись і, як і багато інших керівників, нарікає на те, що це, мовляв, така макроекономічна ситуація. В цьому ніби нічого нового. Головне, чому я взяв цю новину, це тому, що мені є що сказати про Elastic. Я не супер уважно слідкував за цією компанією, але їх найвідоміший продукт – це Elasticsearch, який з одного боку вони підтримують, з іншого боку він там open-source, тобто його можна було самостійно розгортати, і вони досить сильно потерпали від Амазона, тому що Amazon побудував свій комерційний продукт на базі Elastic, потім вони нібито його переписали, і так виходило, що є велика компанія, яка юзає open-source продукт і на ньому не дуже добре заробляє. Elastic було обідно, і вони там навіть щось намагались зробити з ліцензіями, що, мовляв, ви можете, звісно, його використовувати самі, але, але тільки якщо ви не Amazon.
Коротше кажучи, у них і так були справи, здається, не так добре, як їм хотілося би, і тепер це вилилось в скорочення. До речі, про скорочення. Ще один анонс. В під позаминулим випуском Олександр написав коментар: «Чувак, можеш розібратися, чи цей кейс true, чи ні. Зараз вже багатьох сеньорів кікають з бенчі, звільнений Junior Java Automation Q A інженір з EPAM розповів про скорочення в компанії». Явно криза доходить і до українських компаній, і дуже багато чуток про це, і, і все таке, і компанії, ясна справа, що не дуже про це комунікують, чи точніше комунікують, коли вже зовсім нема виходу. Ми з Владою Зацаринною, операційним директором DOU, думали, що ж з цим зробити, і зрозуміли, що щось нам не вистачає ресурсу, де можна було б нормально попліткувати. Тому ми вирішили завести телеграм-канал, черговий телеграм-канал, він називатиметься, точніше, він вже називається «Підслухано в ай ті». Його ведуть дві людини, це я і, власне, Влада. Якщо у вас є якісь секретики чи плітки, пишіть нам просто в особисті повідомлення, і ми будемо, якщо це щось дуже гучне, будемо фактчекити. Якщо це не супер гучне, то просто будемо публікувати. Коротше кажучи, зробили телеграм-канальчик, щоб, щоб посплетнічати. Коли все налагодиться, а я сподіваюся, це станеться дуже, досить скоро, там буде інформація про те, в яких компаніях найкращі sign-in бонуси. Посилання на канал буде в описі, і підписуйтесь. До речі, досить смішно було. Ми з Владою в суботу, здається, запостили про цей телеграм-канал в Твіттері, і в неї там це набрало сім лайків, в моєму аккаунті набрало п'ять лайків, а підписалося сто людей. Видно, тема цікава. Українським студентам викладають інтерактивний ай ті-курс з віртуальним стажуванням в Genesis. Розповідаємо деталі. Українська продуктова компанія Genesis зробила курс про product management. Його якась там спрощена версія викладена на Дії, і, а повна для шістдесяти восьми українських вузів доступна. Тобто, я так розумію, всі вузи, які хотіли в цьому взяти участь, вони отримали доступ до цього курсу, і вони можуть його дати студентам. Там можна буде повчитися, можна буде повзаємодіяти з Genesis і отримати там у них якесь стажування. Мені здається, це прикольна новина, тому що на фоні загальної кризи, коли всі скорочуються, Genesis дуже вірить, видно, в свій розвиток, якщо інвестує в такий великий масштабний курс. З іншого боку, такі речі швидко не робляться, можливо, це було запущено давно, і вони вже вирішили, ну що, вже будемо все одно випускати. Прикольна штука, і мені здається, мені здається, це добре. До речі, а хтось з глядачів хоче на такому повчитись? Напишіть в коментарях.
В минулому випуску я запропонував посперечатись не словом, а ділом про те, хто довше залишиться з роботою попри загрозу від штучного інтелекту, тестувальники чи розробники. І було дві банки, на які можна донатити, на них можна донатити і зараз, коли ви це дивитесь. І можна навіть сказати, що там зберігається повний паритет. На момент, коли я пишу цей випуск, ситуація по банкам ось така. Можете подивитись на картинці. Е, ну, там, звісно, деякі умови довелося скоригувати, щоб зараз ви бачили перед собою графік майже рівний. Е, але менше з тим. Там багато в коментарях питали, а куди донатити к'ю ей, менеджерам, дизайнерам. Ну, і це ж очевидно, за тестувальників там ж були претензії, що їх типу менше, тому треба допомагати тим, кого менше. Продовжуємо битву до середи. В середу ввечері розбиваємо банку. Всі звіти ми опублікуємо в спільноті. Треба трохи піднажати, бо тестувальники як ніби трошечки відстають. Спільнота, треба допомагати. А якщо ви DevOps і вже задонатили за розробників, то для того, щоб передонатити, треба вдвічі більше кинути просто на користь тестувальників. Ну, тому що якщо ви стільки ж кинете, це вийде, як ніби ви зрівняли, а треба більше. Всі гроші підуть на збір на дрони для ес ес о «Азов», який робить DOU разом з фондом «Коло». Харків ай ті кластер став частиною Enterprise Europe Network. Чому це важливо і як долучитися? Харківський ай ті кластер доєднався до такої європейської спільноти, такого майданчика підприємців і компаній, які обмінюються контактами і будують разом бізнес. Це, я так розумію, якась серйозна асоціація, тому що вони там два роки працювали над вступом до неї і кажуть, що це дуже допоможе тим, хто веде бізнес в Європі. І заодно Харківський ай ті кластер нагадує, що до них може доєднатися майже будь-яка компанія ай ті з України, і вони запрошують це робити і обіцяють ділитися своїми контактами і своїм нетворком. Викликає у мене, чесно кажучи, захоплення, як харківські підприємці продовжують робити свою справу, не дивлячись на важкі умови, в яких зараз перебуває їх місто. Сил їм і нам. Я в одному з минулих випусків розповідав про YouTube-канал, який запустив Максим Іщенко, Startups Are Hard, по одноіменному подкасту. І окрім випусків з Сані Соловйовим, там тепер він викладає і випуски свої подкасти, там, де він про Джині розповідає. І мені здається, що там незаслужено мало підписників, там ще навіть тисячі немає, знов-таки на момент, коли я це пишу. А це, між іншим, один з кращих каналів і взагалі контентів про продуктову розробку, які я знаю. І це без поправки на те ж там українською мовою. Дуже класно, і вони, до речі, обіцяли, що як тільки буде тисяча підписників, то Саня Соловйов розкаже про свою ідею для стартапа і, ну, про проект, який він збирається робити.
Тому обов'язково переходьте, підписуйтесь і будемо дивитися кльовий контент. Прям дуже раджу. На DOU стартувало зарплатне опитування. Я повторю слова, які я кажу кожні півроку, але це справді важливо. Зарплатне опитування DOU дуже багато фахівців критикують. Кажуть, що воно там статистично недостовірне і все таке. Але по факту це головний і єдиний інструмент, який у нас, простих розробників і айтівців, є для того, щоб оцінювати, де ми знаходимося відносно ринку. І він, як на мене, робиться суперкоректно. Тобто ніхто не каже, що це статистично вивірене дослідження, але всі дані анонімізовані, доступні, ви можете потім їх скачувати з GitHub і гратися з ними. І мені здається, що це суперважлива річ для того, щоб ринок був більш-менш прозорим і, і чесним. Крім того, в умовах сучасної кризи, яка, здається, неминуча, дуже важливо розуміти, а що ж насправді відбувається. Тому обов'язково переходьте, заповнюйте, тим паче цього разу там опитування не тільки про зарплати і не стільки про зарплати, там багато питань по технологіям, і на базі цього буде цікава аналітика про те, що ж саме відбувається на ринку. Але ця аналітика, вона не буде повною, якщо ви от прямо зараз не перейдете і не заповните, і не розкажете, скільки ви заробляєте чи не заробляєте, і з якими технологіями працюєте. За вже більш ніж десятиліття, як це відбувається, ніколи не було ніяких скандалів з тим, що дані кудись втекли і так далі. Це, власне, те, на чому DOU тримається, на тому, що це опитування проходить бездоганно. Завжди з дуже великою цікавістю чекаю на його результати. Ну, це якщо хтось раптом переживає, що це я буду свої дані давати комусь. Apple нарощує роботу над гарнітурою змішаної реальності. Apple продовжує розробку своєї гарнітури змішаної чи віртуальної реальності, яку особисто я з великим нетерпінням чекаю. Що тут цікавого? По-перше, вони продовжують вірити в цей проект, не дивлячись на оцю загальну кризу і не дивлячись на те, що вони самі там заморожують у себе найм. Вони там е, вирішили змінити її назву. Там раніше це мала бути Reality о ес, а тепер буде ікс ар о ес. Мені дуже симпатичний цей продуктовий підхід. Тобто вони не кажуть, що ми тут створимо вам новий всесвіт, як в Facebook. Вони кажуть, ми вам до вашого всесвіту додамо якісь розширені можливості. Мені здається, це буде дуже класно, тому що у кого є айфони, не дадуть збрехати, що ці апки з ей ар еплівським, вони досить симпатично працюють. І це значить, що у них вже є development kit, який дозволяє для цього створювати програми. І, по суті, ми, швидше за все, отримуємо девайс, який нам буде заміняти безліч моніторів, і ще щось цікаве там буде. Я особисто дуже чекаю. А як ви думаєте, це буде черговий пшик чи, чи прикольна штука? А і ще там пишуть, що новий пристрій буде дорожчим за наявних конкурентів. Тобто це якісь тисячі доларів.
Ну і, звісно ж, куди ж без новин від Ілона Маска, точніше від його компанії. Neuralink сподівається впровадити перший комп'ютерний імплант у людський мозок через шість місяців. Вони показали відос, де мавпочка за допомогою цього нейроінтерфейсу набирає там щось на комп'ютері і просить смачної їжі. І кажуть, що хочуть вони випробувати на людях через шість місяців, що там маленький імплант, вони там спеціальними нитками прошиватимуть людський мозок, і що це все дасть дуже багато можливостей. А, і ще, окрім імплантів для мозку, вони працюють над імплантами для інших частин тіла. Наприклад, для спинного мозку вони кажуть, що це дозволить відновити рух у разі паралічу їх технологій. Теж цікава штука, і можливо, Можливо, якраз такі нейроінтерфейси, вони і переможуть всякі додаткові гарнітури, шол-, шоломи і все таке. З іншого боку, я щось ще не бачив, щоб компанії Маска писали якийсь такий дуже складний софт, складний софт на рівні операційної системи. Тому буде, мабуть, обідно, якщо Neuralink спіткає судьба умовного Logitech, і, і це будуть як такі найпопулярніші в світі мишки. А операційні системи залишаться ті ж самі, які є зараз. Ну і стандартне питання, чи готові ви щось вживити собі в голову? SpaceX отримала дозвіл розгорнути до семи з половиною тисяч супутників нового покоління. Виявляється, у SpaceX там є вже супутники нового покоління, і їх от сім з половиною тисяч дозволили розмістити, а компанія просила тридцять тисяч, тобто не задовольнили повністю. І не задовольнили, тому що цю комісію по регулюванню їх турбують питання сміття і космічної безпеки. Також зазначається, що на липень двадцять другого року у Starlink було п'ятсот тисяч користувачів. Зараз, мабуть, більше, очевидно, як мінімум за рахунок України. Ну і оця новина про супутники нового покоління, вона, звісно, зводить на нівець мої опасіння, що коли Starlink доїде всім українцям, які його замовили, то інтернет в Starlink перестане працювати, тому що там не розраховане навантаження. Видно, для цього і потрібні нового покоління. Сподіваюсь, вони будуть сумісні з поточними пристроями, а то всяке буває. Ну і в коментарях пишіть, чи замовили ви Starlink собі. Ну а на цьому на сьогодні все. Курс біткоїна сімнадцять тисяч двісті тридцять п'ять доларів, курс етеру одна тисяча двісті дев'яносто доларів, вісімдесят дев'ять стало, поки я говорив. Температура в студії, слава Богу, все ще двадцять градусів. Мене звати Юрко Федоренко. До зустрічі. І не забувайте донатити на банки.